Україна – країна героїзму. Її історія доволі непроста. В ній дух сталевий, дух патріотизму. За Україну героїв на устах. Герой – одне звичайне слово, а скільки в ньому гордості і слави, а скільки в ньому мужності. Адже не випадково герой найперший став на захист української держави.
Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинився під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави. Проте ніхто навіть не міг уявити, що у 21 столітті розпочнеться кривава війна.
Війна увірвалася в наше життя і перекроїла все: плани на майбутнє, родинні і дружні зв'язки, спокій і впевненість у завтрашньому дні. Ще на пам'яті перші воєнні місяці 2014 року, а вже минуло 3 роки, як триває повномасштабне вторгнення російських військ на територію нашої держави. Скільки ж болю і ненависті вміщає в себе слово «війна».
Війна. Ви чуєте? Війна! Вона триває. І не в книжках, не в фільмах. Тут, в житті. Сьогодні у миті ці вона вбиває. Ви чуєте? Вбиває тих, хто ще живі. Куди не глянь, то звістка, що загинув син, десь батько чи коханий чоловік. Ви чуєте? За нас загинув. Поліг за нас, за нас заснув навік.
Вони безстрашно боронять наш спокій і день, і ніч, стоять за землю рідну, а скільки полягло в бою жорстокім за щастя й долю нашої країни. Вони герої, слава їм навічно, отим найкращим, тим, хто поруч з смертю, що всіх нас захищають героїчно і віддають себе війні у жертву. Героям слава! Слава Україні! Вертайтеся живими з того бою. За вас, відважних, молимось ми нині, чекаєм з перемогою святою.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витри крути з автоматом там. Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живим. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Слова вдячності сьогодні шлемо героям України, які життя оберігають, кров'ю й потом землю боронять, від ворога нас захищають. Ми дякуємо вам, наші воїни, за кожен крок на полі бою, за кожну кулю, що минає повз, за кожне життя, що ви рятуєте.
Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила. Історія нікого не забуде, в історії для всіх є сторінки. Про тих, хто мужність мав служити людям, ми пам'ять закарбуємо в віки.
Тихо, тихо, голови схиляємо додолу, сотні тисяч ран, що не загоїться ніколи, вічна шана тим, хто до останнього стояли, честь та слава, подвиг у віках закарбували, подвиг, що життя нам дарував. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає, синів та доньок України, що боролись до кінця. Тихо, тихо, їхні імена ми промовляєм, гірким цвітом через кров свобода проростає, та свобода, за яку вони життя поклали, щоб ми жили і цю священну жертву пам'ятали. Маємо завжди ми пам'ятать. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає, синів та доньок України, що боролись до Кінця. Кожному герою, кожній героїні до землі вклоняємося, дякуємо вам. Ви наші герої, ви герої України. Вся країна вам завдячує життя. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає, синів та доньок України, що боролись до кінця.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога.
Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна.
Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине.
Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуєм імена всіх тих, кого уже немає.
Коли закінчиться війна і буде чисте мирне небо, колись закінчиться вона, лиш духом падати не треба.
Сьогодні у кожного українця одне єдине бажання, аби закінчилася війна і з перемогою повернулися додому наші захисники і захисниці. І в Україні нарешті настав такий бажаний мир. І він обов'язково настане, бо нашу землю захищають справжні герої.